Щоб зняти колесо, треба зняти супорта. По-іншому ніяк, ну це було завжди, тому дивимось. Перший забор, в котрий ми заїжджаємо, це щоб зняти супорт, треба виставити колесо в правильне положення. Бажано його ще заклеїти скотчем, щоб не подряпати. Тому що дістається він тільки в одному положенні і дуже обережно. От в мене зараз висить грузик балансувальний, і через нього я вже супорт зняти не можу. Вже все, треба прокручувати колесо.
А колесо ж таке мас-маркетове, дешеве, в общем-то.
Та колесо взагалі копійки коштує, якщо не помиляюсь, 1700 доларів в Штатах. Та господи. Тому треба трошки проїхати. Тепер та сама операція з другим.